Друзі, всім привіт! Ви на каналі Max Petrov АВТОРЕМОНТ. Не забудьте зразу підписатись, поставити лайк. Сьогодні у мене в ремонті Hyundai Elantra 1.6 мотор, 16-клапанний цепний. Значить, 120 тисяч пробіг всього лише. І масло на 1000 кілометрів, пів літра масла уходить дуже легко. Тобто масложор дуже жорсткий. Вскрив мотор, значить, сальники клапанов. Зараз покажу, в якому стані. Ось сальники клапанов. Нагар космічний. Зразу покажу вам такий нюанс, якщо будете робити цей мотор. Значить, не знаю, дехто каже, що сальники... Тут сальники відрізняються. Є такі сіренько-коричневі, а є зелені. У мене, наприклад, стояли зелені на випускних клапанах. Ось я тут окремо і поставив пружинки. X написав і IN. Тут стояли коричнево-сірі. А дехто відео знімає, показує навпаки. Зелені на впуску стоять. Ну, не знаю. У мене зелені стояли на випускних клапанах. Я такі ж і замовив. Значить, брав фірму Аджуса. Аджуса. Ось номер. Ось зелені. Пише X. Ось номер. Випускні, тобто. А це впускні. Сіренько. Більш коричневі такі. Ось також номер. 120, 30, 100. Ін. Впускні, я помітив вже. Ось так. Так, о, зразу покажу поршень. Дивіться. Клієнт казав, давай поміняємо сальники клапанів і все. Я кажу, що з таким масложором треба міняти і кольця. Нагар на поршнях, бачите, який, да? Просто жесть. І кольця, як я йому і казав, що 100%, що вони залягли. Ну, так воно і сталося, тому що кольця, ну, це я вже трохи їх розшевелив, а так не випирають уже за поршень. Тобто закоксовані нагаром просто жесть. І ось я пробую дістати кільце.
Це маслосйомне набірне. Ось, витаскую, витаскую. О, вийшло. А то не виходило. Нагаром закоксувало так, що не виходило. Зараз тільки трохи розшевелилось. Ножем підковирював, доставав. О, тепер уже пішло. Так. І зараз покажу ще один такий нюанс корейський, не дуже приємний. Значить, щоб зняти, ну, поддон маленький, то тут все понятно знімати, болтики під головку на 10 повідкручував і зняв. А от далі саме цікаве, це піддон основний картера. Значить, як я його знімав? Ну, тут побачите болтики по наружці повідкручуєте. Тут два болтика внутрі. Коли відкрутите залізний піддончик маленький, то відкрутите так. І самий прикол, значить, на цьому поддоні, бачите, яка є направляюча весела. Це вона йде до коробки. І щоб зняти піддон, тут дві направляючі. Раз, два зверху. Тут все на герметику сиділо дуже щільно. Ось. І щоб зняти піддон, бачите, направляюча. Так ви просто вниз його не опустите. Ось направляюча. В коробку заходить. Що я робив? Я брав, відкручував три болта, відпускав, знімав стартер і відпускав три болта. Раз, два. І там ще один третій. Коробочні болти. Відпускаєш, трохи в сторону відходить блок, і тоді можна зняти піддон з цієї направляючої. Ну, ставить важко трохи буде, ну, буду трохи більше відпускати, щоб зазор був більше. Ось. Ну, це хто не хоче знімати мотор повністю. Блок в зборі. Хоча його тут не важко знімати вже, що тут залишилось. І він доволі легкий, тому що алюмінієвий. Так що, якщо є бажання, у когось можна і зняти. Ну, хто не хоче паритись, то можна і так перепустити. Три болтики, раз, два, три. Ось, і все.
От такі справи. Такі справи. Так що якось так. Так що міняйте масло, якщо їздите по місту більше, то через 8 тисяч. Якщо місто траса, то через 10 тисяч. Якщо 5В40, 5В30 синтетика. От. Якщо полусинтетика, то на 8 тисячах не більше. І заливайте нормальне масло. Я, наприклад, ну, не рекламую, мені за це ніхто не платить, але користуюсь ось таким маслом. Kronoil. Голландія, перевірене вже більше 10 років. Також, в принципі, ну, і антифриз теж заливайте нормальний, тому що антифриз тут теж був залитий низької якості. Оце корпус термостату такий прикольний. Ну, це по наружці. Ну, головка ще більш-менш. Головку більш-менш. Трохи чорнота є, але шліфанулось нормально. В принципі, більш-менш. Якось так. Кому було корисно, підписуйтесь, ставте лайки. До нових зустрічей.